Добрий день всім глядачам! Мене звати Богдана і я рада вітати всіх на своєму рукодільному каналі. Різдво Христове спішить у кожен дім. Його ми з вами радо зустрічаємо. Хай перемога слідує за ним, цього я від душі усім бажаю. Тепла вам, затишку і бажаних гостей, хороших звісток з фронту, здоров'я і прибутку, розмов з ріднею, радісних очей і днів чудових без тривог і смутку. Сьогодні у відео ми будемо з вами говорити про спільник Оленки Буганової «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя», який буде тривати з першого грудня до п'ятнадцятого лютого. Участь у такому спільнику я буду брати вперше і буду вам показувати протягом цього періоду, що мені виходить зробити. Зараз детально пройдемось по номінаціях. Перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». У цій номінації ми будемо виготовляти вироби для подарунків, також речі для волонтерства, для Збройних сил. І в цій номінації я хочу закінчити бактус для своєї сестрички і шапочку для племінника. Ось такий бактус. Можливо, хтось дивився моє попереднє відео, я там показувала. Це для моєї, для моєї сестрички на день народження. Ну, також буде подаруночок і на Миколая. В неї день народження третього грудня. Тут погано видно. Оленочка дозволила брати і готові вироби закінчувати. Тому я беру цей бактус. Ниточка тут Alize Lana Gold вісімсот і Alize три сезони.
І шапочка для племінника. Тут я пров'язала резинку для відвороту і почала в'язати шапочку. Шапочку я ще не знаю, чи буду продовжувати резинкою, чи лицевою гладдю. Ниточка стокова одна, а другу, другу я використовую ту, яка у мене була в наявності. Це для першої номінації. Те, що у мене є. Буду, напевно, ще щось в'язати. Поки що у мене нічого більше не почато, і я ще не знаю, що я буду далі в'язати. Друга номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Тут ці номінації можуть бути колядки, страви, подарунки, різні вироби на подарунки. Також, також я буду думати, що мені потрібно зробити. Третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками». В цій номінації будемо робити все для затишку в оселі. Пледи, хустки, хатинки для котів, іграшки, сніжинки, гірлянди і витинанки. Четверта номінація «Миколайчин чобіток». Подарунки, якими будуть учасниці обмінюватись одна з одною. П'ята номінація «А рік новий нові малює плани». В цій номінації буде гра «Рукодільне бінго», в якій ми будемо записувати свої плани на наступний рік. Шоста номінація «Змії, змінич, змієчки, зміївни». Тут буду я в'язати іграшку змійку. А що ще, то ви вже побачите в наступних відео. Сьома номінація «Валентини, Валентинки. Подаруй своє серце ближньому». Також буду щось в'язати, а що ви побачите. Хочу показати, що я буду в'язати протягом цього спільника ще. Ось такий джемперок для донечки.
в якому мені залишилось пров'язати тільки рукави. Це також буде донечці на подарунок. І ще покажу ниточки одні. Я замовила ось таку букльовану ниточку. Що з нею буде, ви також побачите у спільнику. Тому не пропускайте наступні відео, обов'язково переглядайте. І думаю, що вам сподобається, буде цікаво. А поки що прощаюсь вас з вами до наступного відео. Всім па-па, до побачення. Дякую за перегляди.